дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Агрус Аристократ починає забарвлюватися. Стиглий сповна в нього буде десь через два тижні. Повинен набрати вже цукор і можна буде його їсти, досить солодким. Колючковий сорт. Середня колючість в нього. Урожайність в мене показав середню. У мене вже років, мабуть, п'ять росте. Смачний, солодкий. Ще в мене є агрус, мій улюблений, неслухівський. Він теж колючки в нього є, але він більш урожайний, неслухівський, і мені він ще більш солодкий. Ось така в нього <clears throat> ягода. Теж буде готовий не раніше, ніж через два-три тижні. По смаку, щоб саме солодкий був. Починає тільки забарвлюватися. Дуже достойний сорт. Ще купувала безколючковий, назви не знаю, тому що взагалі просила, на базарі брала, просила, щоб був зеленого кольору, але він достигає, стає вишневий, так як інші агруси, більшість. Ось така в нього цікава форма. Без колючок іде. Середня урожайність. Не дуже такий, щоб сильно урожайний він. Але от по смаку мені більше колючкові, більш солодші, ніж цей. І тут трошечки твердіша шкірочка, але теж досить добрий на варення, на компоти і так свіжий поїсти. Теж цікавий по-своєму сорт. З цих трьох найбільше неслухівський подобається по смаку. Мені самий-самий солодший. Дякую за увагу. Смачного агрусу в цьому році.